Всім привіт. Монети СССР 15 копійок. Ціни. Дивимося. 91 рік 4 гривні. 90 рік 2 гривні. 89 2. 88 2. 87 3. 86 2. 85 3. 84 2. 83 3. 82 2. 81 3 гривні. 80 2 гривні. 79 2 гривні. 78 3 гривні. 77 4 гривні. 76 12 гривень. 75 1044 гривні. 74 949 гривень. 73 2508 гривень. Ціна монетки 73 року. І 72 2588. Так. 71 рік 3297. 70 рік 6878. 69 рік 1599 гривень. 68 795. 67 рік 15 копійок 815 гривень. 15 копійок 67 року 26 гривень. 66 рік 2449 гривень. 65 рік 2120 гривень. 62 рік 3 гривні. 61 4. 58 143 тисячі 669 гривень.
57 8 гривень. 56 9. 55 8. 54 8. 53 12. 52 13. 51 63. 50 21. 49 139. 48 рік 13 гривень. 46 11. 45 30 гривень за одну монетку. 43 31. 44 197. 42 2475 гривень. 41 39. 40 48. 39 67. 38 рік 33 гривні. 37 133 гривні. 36 35 гривень. 34 248 гривень. Ось така монетка. І 33 26 гривень. 32 22 гривні. І 31 срібна 2773 гривні. 31 рік 24 гривні. 30 рік срібло 94 гривні. І 29 срібна 100 гривень. 28 рік 84 гривні. 27 рік 77 гривень. 25 рік, то всі срібні, 70 гривень. 24 91 гривня. 23 84. 22 90. 21 1055 гривень. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на мій канал, кого інтересують монетки, кажіть. Я зроблю огляд. Всім дякую.